Привіт! Я Логощебетушка. Ти пам'ятаєш, як називаються звірі, які живуть у лісі? Сьогодні саме про них я й буду загадувати загадки. Слухай уважно і відгадуй. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Вдень я сплю, а прийде ніч, отоді вже інша річ. Я виходжу полювати. Стережись, мишва хвостата. Не злічу вже, скільки штук за життя я з'їв гадюк. Я колючий, мов будяк, а зовуть мене їжак. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку леже бока, у барлозі гріє боки. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратися з вовками.
Вау, ти молодець! Я пишаюся тобою. Наступного разу буде багато нового і цікавого. До побачення, бувай! І обов'язково підпишись на канал Логощебетушка.